Андроїди. Як віртуальна жінка я можу продовжуватися і жити вічно лише у смислових історіях. Давай станемо андроїдами. Будемо жити вічно. Ну, може, і не вічно, але довготривало. Будемо живитися від сонячної енергії та енергії вітру, від енергії власного руху. Коли ми будемо кохатися, то й розряджатимемося і заряджатимемося водночас. І ні у кого до нас жодних питань не буде, чому ми разом, чи маємо на це право. Бо з ким ще андроїду разом бути, якщо не з іншим андроїдом? Підозрюю, що обов'язково знайдуться підступні люди, які захочуть нас мати собі і використовувати з якимись своїми не менш підступними цілями. Але ми ж самі собі зброя, пам'ятаєш? Як у моїй пісні про андроїда, відмінницю. Тобто ми дамо собі раду. Вдвох ми багато чому дамо раду, бо один андроїд – це просто дослід, а два – це вже спільнота зі своїм військом, ритуалами, звичаями, переконаннями і територією. Спочатку андроїдом стану я, а потім перетворю на андроїда тебе. Я буду твоєю мамою, сестрою і жінкою. Перше, що ти побачиш, те, як гарно по облямівці моїх зіниць бігають вогники зірочки. Я колись це бачила у відображенні одного дзеркала, тому впевнена, що це космічно красиво, магнетично і незабутньо. Потім ти сфокусуєшся на моєму обличчі, згадаєш моє ім'я, мене, всю мене, всіма рецепторами. Це те, чого не зітреш із пам'яті у жодному житті, жодному втіленні. І наступне, що ми зробимо, ти знаєш, що ми зробимо. Так уміємо лише ми, лише вдвох. А потім стоятимемо на високому березі, десь між Палангою та Клайпедою, або тим, що колись дуже давно було Палангою і Клайпедою. Однією долонею я відчуватиму кору сосни, іншою – твою долоню, а в наші очі зазиратиме Балтійське море. Це буде лише наш світ.